Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі МОТОРОШ. Сьогодні ми розглянемо ще одну жахливу історію, яка сталася у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року у Пенсильванії, США. Будинок на звичайній тихій вулиці, де нічого не віщувало лиха, але те, що сталося за його зачиненими дверима, згодом потрясло всю країну. Коли поліція увійшла всередину, вони побачили не просто місце злочину, вони потрапили у справжнє пекло, створене сином для власної матері. На підлозі, на стінах, у ванній сліди жорстокості, що вражала навіть досвідчених слідчих. Але найжахливіше – це було не в самому злочині, а в тому, що відбувалося після. Він не тікав, не приховував, він фотографував. двісті сімдесят сім разів. Це історія Маргарет Самні, матері, яка зробила все, щоб врятувати свого сина навіть ціною власного життя, і Девіда Самні, чоловіка, який пройшов шлях від розбалованої дитини до вбивці з хворобливою тягою до контролю, насильства і самозвеличення. Народжена у великій дружній родині, Маргарет була наймолодшою з п'яти дітей. Її батьки, власники танцювальної студії, прищепили їй любов до мистецтва, дисципліни та світла. Вона зростала в атмосфері творчості й порядку, а згодом сама стала викладачкою балету. Її знали, поважали та любили. Вона випромінювала тепло, завжди охайна, впевнена у собі, з вродженою гідністю, жінка, яка не здається. У першому шлюбі вона народила двох доньок – Гелен та Пег, але чоловік виявився байдужим, і після розлучення вона сама тягнула родину, працюючи й виховуючи дітей без сторонньої допомоги. Попри труднощі, вона створила стабільне, любляче середовище, де панувала дисципліна без жорстокості. Новий етап її життя почався з появою Девіда Лі Самні-старшого, харизматичного стоматолога, випускника Гарварду. Він не лише став для Маргарет підтримкою, а й прийняв її дітей як своїх. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в них народився син, Девід-молодший. Тоді здавалося, що це кульмінація щастя. Будинок сім'ї Самні був просторим, стильним, наповненим музикою, сміхом і достатком, але під поверхнею ідеальної картинки поступово наростало щось темне. Девід-молодший, якого всі в родині звали Джуніор, ріс у світі, де його бажання були законом. Його не вчили межам, не вміли сказати «ні», не вимагали відповідальності. Усе, що він хотів, він отримував – іграшки, одяг, поїздки, увагу. І разом з цим абсолютну владу над батьками.
Уже в дитинстві він демонстрував тривожні риси, істерики, агресію, маніпуляції. Одного разу Джуніор убив пташку голими руками і зробив це спокійно, без тіні каяття. Маргарет спробувала перевести це на жарт, але в глибині душі їй стало страшно. Вона боялася свого сина, але водночас не могла відмовитись від спроб його врятувати. Ніхто з близьких не знав, як правильно реагувати, і замість того, щоб поставити межі, всі продовжували поступатися. Джуніор швидко зрозумів, емоційний шантаж працює краще за будь-яку силу. Він кричав, погрожував, лякав і отримував бажане. А коли став дорослим, це перетворилось на справжній терор. Та найстрашніше чекало попереду. Через роки після перших тривожних сигналів Джуніор втілив у реальність найгірший кошмар Маргарет, і все, що вона колись про нього жартома говорила, стало пророчим. Це не просто історія про вбивство, це історія про сліпу любов, що осліпила до останнього подиху. Від перших років життя Девід-молодший демонстрував поведінку, яка насторожувала. Спочатку це виглядало як просто розбещеність, істерики через дрібниці, небажання слухатися, відмова виконувати будь-які прохання без винагороди, але з часом ситуація загострювалася. Навіть елементарне зробити домашнє завдання або допомогти по дому вимагало від батьків матеріального стимулу. Простих слів вдячності йому було замало. Усе життя Джуніор сприймав як ринок, де кожен його рух має мати ціну. Батьки не могли дати собі раду. Замість того, щоб виховувати, вони намагалися умиротворити сина, аби уникнути конфліктів. Вони щиро вірили, що безмежна любов і терпіння все виправлять, але насправді лише закріплювали у синові відчуття вседозволеності та переваги. Він ріс без емпатії, не здатен до співчуття і, що страшніше, навіть не намагався цього приховувати. Маргарет бачила це, вона відчувала з її сином щось не так, але щоразу, коли в її душі спалахував тривожний сигнал, вона глушила його материнською вірою: пройде, він зміниться, це просто вік. Після розлучення з Девідом-старшим у дві тисячі першому році її становище стало ще вразливішим. Танцювальна студія занепадала, грошей не вистачало, а Джуніор продовжував жити так, ніби родина мільйонери. Маргарет знаходить роботу в магазині одягу, намагається втримати будинок, виховати сина і водночас не зламатися. Але Джуніор не зважає ні на що, він поводиться так, ніби мати йому винна. Він не допомагає, не підтримує, не співчуває. Його ставлення – це холодний диктат. Дай мені, бо інакше буде гірше. Він міг годинами мовчати, ігнорувати її, кричати чи шантажувати, якщо не отримував бажаного, і при цьому жодної вдячності.
У дві тисячі восьмому році він вступає до престижного університету Джорджа Вашингтона. Для батьків це ковток надії. Вони сподіваються, що навчання в суворому академічному середовищі змінить його, зробить дорослішим, відповідальнішим. Але і тут фіаско. Джуніор прогулює пари, вступає в конфлікти з викладачами, ігнорує правила. У дві тисячі десятому році його відраховують за грубі порушення дисципліни. Батьки в шоці. Вони платили великі гроші, стримували свій біль, намагалися вірити. І знову падіння. Саме в цей період відбувається дивний інцидент. Під час одного з візитів до Вашингтону Маргарет дзвонить старшій доньці і повідомляє, що перебуває в лікарні. Джуніор, мовляв, намагався себе порізати, а вона впала і вдарилася головою. Але розповідь заплутана, суперечлива. Медперсонал не дає жодних пояснень. Їх розмістили в різних палатах. Донька розуміє, сталося щось страшне, ймовірно, напад. Але ніхто не зізнається, і знову мовчання. Атмосфера в родині стає ще важчою. Джуніор повертається додому, де продовжує ділити час між матір'ю і батьком. Він не працює, не навчається, не будує кар'єру. Він лише вимагає. А батьки втомлені, морально зламані, продовжують потурати, боячись ще більшої агресії. Критичним моментом стає літо дві тисячі п'ятнадцятого року, Джуніору двадцять шість. Він вимагає у батька велику суму на відпустку. Батько вперше за довгий час каже «ні» і за це платить жахливу ціну. Вибух люті перетворюється на побиття. Джуніор б'є батька до втрати свідомості. Сусіди викликають поліцію. Девід-старший опиняється в лікарні з черепно-мозковою травмою, пошкодженим хребтом і паралічем. Він більше ніколи не ходитиме самостійно. А Джуніор його звинувачують лише в агресивному нападі, ніякого тюремного строку. Він виходить під заставу і поводиться так, ніби нічого не сталося. А його мати, та сама, яку він ледь не вбив кількома роками раніше, мовчить. Вона знову переконує себе, це був зрив, це не він, це алкоголь, він зміниться. Після нападу на батька Джуніор не лише не розкаявся, він почав будувати нову вигадану реальність. Усім навколо, включно з матір'ю, він почав розповідати, що нібито вступив до лав військово-морських сил С Ш А. Говорив про жорстоку дисципліну, навчання, новий початок. Для Маргарет це звучало як надія. Армія – це структура, порядок, суворі правила. Можливо, саме цього її синові завжди не вистачало.
Та дуже швидко стало зрозуміло, це брехня. Не було ані форми, ані документів, ані бодай однієї фотографії з тренувань. Родичі ставили запитання, він реагував агресією. Це секретна інформація, відповідав. І ніхто не наважувався йому суперечити. Він був уже не просто емоційно нестабільним, він став небезпечним. Його фізична трансформація лише підсилювала страх. Джуніор активно зайнявся силовими тренуваннями, стрімко набрав м'язову масу, став велетнем з понад сто дев'яносто сантиметрів зросту. Його присутність сама по собі пригнічувала. Він контролював матір, поводився владно, грубо, вимагав підпорядкування. Розмови з ним були схожі на монологи сили, він не слухав, лише командував. У листопаді дві тисячі шістнадцятого року стався новий напад. Уночі на підпитку Джуніор увірвався в спальню матері, коли вона спала, і почав душити її. Його руки були міцними, хватка смертельною. Маргарет вдалося вирватися лише тому, що він зненацька відпустив її. Вона одразу викликала поліцію. Сліди від рук на шиї, синці на ребрах – усе було зафіксовано. Це вже був не інцидент, це був замах. Поліція приїхала, заарештувала його. Але далі сталося неймовірне. Маргарет попросила не висувати серйозні обвинувачення. Вона благала: не зруйнуйте йому життя, він хворий, він був нетверезий, він не усвідомлював, що робить. Вона повторила вигадану легенду про військову службу як аргумент. Система погодилась. Замість кримінального обвинувачення – адміністративне, замість тюрми – свобода. Родина була в шоці. Доньки не розуміли, як мати може захищати нападника, який міг її вбити. Але Маргарет залишалася вірною своєму фатальному переконанню: він не чудовисько, він просто заплутався. Невдовзі після цього офіційна перевірка підтвердила, Девід Лі Самні-молодший ніколи не служив у Збройних силах, жодного контракту, жодної реєстрації, усе вигадка. Його образ морського піхотинця був лише інструментом для маніпуляції, він брехав, щоб виглядати сильнішим, ніж є, а насправді був слабкий і небезпечний. Але навіть після цього Маргарет не відвернулась. Вона відвідувала сина, коли його направили до реабілітаційного центру, мовляв, у нього залежність від алкоголю, а не проблеми з психікою. Вона возила йому речі, спілкувалася із соціальними працівниками, вірила кожному слову. Коли він проходив програму лікування, вона сприймала це як доказ, що зміни можливі. Ззовні здавалось, що Джуніор справді змінюється. Після реабілітації його поселили в перехідний будинок, він почав працювати, поводився спокійно. Для оточення це був прогрес. Але всередині нічого не змінилося, не було ні каяття, ні емпатії, ні відповідальності. Усе це маска, щоб знову отримати свободу дій. Маргарет, як завжди, повірила знову. Вона не помітила, що цей спокій перед бурею.
першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року у будинку Маргарет панувала незвична тиша. Того дня помер її брат Джон Шейд, і родина намагалася зв'язатися, щоби повідомити їй новину. Та жоден дзвінок не був прийнятий. Старша донька Гелен телефонувала знову і знову, але відповідь надійшла не від матері, а від Джуніора. Його голос холодний, байдужий, вона спить. Вже була дев'ята ранку. У день, коли помер її брат, вона б не спала. Гелен наполягла, аби він розбудив матір, той відмовився, а потім кинув слухавку. Щось було не так, дуже не так. Наступного ранку, другого вересня, поліція прибуває до будинку для перевірки. Двері зачинені, ніхто не відповідає, вікна закриті. У повітрі відчувається важкий запах. Правоохоронці приймають рішення про силовий вхід. За кілька секунд вони вже всередині і одразу потрапляють у жах. По всьому дому плями крові, змазані рушниками. На підлозі сліди волочіння тіла, на стінах криваві бризки. Атмосфера згущується з кожним кроком. У ванній кімнаті тіло. Це Маргарет. Вона лежить у ванні, повністю нерухома. На голові численні рани, на шиї синці. Уся ванна залита кров'ю. Її не просто вбили, над нею знущались. Поряд залізний серп зі слідами крові, у шафі порожня коробка з-під набоїв. Її зареєстрована зброя зникла. Слідчі починають фіксувати сцену, і чим далі вони йдуть, тим страшніше. По всьому будинку сліди переміщення тіла, начебто злочинець ставив його в різних позах. Але найстрашніше виявили не в кімнатах, а на ноутбуці, що лежав у вітальні. На жорсткому диску було знайдено папку, назва невинна, але всередині двісті сімдесят сім фотографій, усі зроблені вже після смерті Маргарет. На знімках її тіло у різних позах, у різних частинах будинку. Частина зображень була зроблена з таймером, інші як селфі. Джуніор позував біля тіла матері, дивився прямо в камеру, спокійний, навіть задоволений. Це не було нещасним випадком, це не була раптова агресія, це було шоу, ретельно продумане, інсценоване, холоднокровне. Він не тікав, не знищував докази, він документував. І ще гірше – історія переглядів у браузері, статті про розкладання тіл, поради, як очистити сліди злочину, як уникнути арешту, як уповільнити запах гниття. Він вивчав, готувався, планував. Його цікавила не смерть, його цікавив контроль. Після вбивства він намагався прибрати сліди, мив підлогу, переставляв речі, навіть залишив включений кондиціонер, щоб відтермінувати запах. Але він помилився. Він не врахував, що запах крові неможливо приховати і що родина не мовчатиме.
Судмедексперти були вражені ступенем жорстокості. Це не було типовим побутовим вбивством, це було щось інше, щось, що межувало з ритуалом, і водночас з абсолютною порожнечею, без емоцій, без жалю, лише методичність і захоплення самим процесом. Після шокуючого відкриття слідчі знали, діяти треба негайно. Але Джуніора не було вдома, він зник. Поліція звернулася до Гелен, старшої доньки Маргарет. Саме вона погодилась допомогти. Вони разом спланували пастку. На похороні брата Маргарет, Джона Шейда, Джуніор точно з'явиться. Йому потрібно було тримати фасад, показати себе частиною родини. І він справді прийшов, впевнений, охайний, з кам'яним обличчям, навіть висловив співчуття. Але все це було лише виставою. На виході з церкви його чекали детективи, арешт був блискавичним. У кишені у нього знайшли прикраси Маргарет і кілька чеків, підписаних її іменем. Після арешту перше психіатричне обстеження. Джуніор визнається осудним. Жодних психічних захворювань, які могли б пояснити його дії, не виявлено. Він діяв свідомо, логічно, з повним розумінням наслідків. Це не була спонтанна атака, це була контрольована демонстрація влади. Йому висувають обвинувачення – вбивство третього ступеня, наруга над тілом, шахрайство та крадіжка. Але родина сподівалась на більше. Вони хотіли першого ступеня навмисного вбивства, вони хотіли довічного, але прокуратура погодилась на угоду. У серпні дві тисячі двадцять другого року Девід Лі Самні-молодший укладає угоду зі слідством, він визнає провину і отримує двадцять років позбавлення волі. З урахуванням часу, проведеного під вартою, він матиме шанс на звільнення вже у дві тисячі тридцять дев'ятому році, йому буде трохи за п'ятдесят. У залі суду він виступив з промовою, говорив про каяття, про те, що не розуміє, як міг зробити таке. Його голос тремтів, очі були вологими, але в залі мертва тиша. Родина дивилась на нього, як на привида. Його слова не справляли жодного враження, бо всі знали, він не шкодує, він грає. Доньки Маргарет пізніше скажуть журналістам, це не вирок, це знущання. Він знущався над мамою за життя, потім над її тілом і тепер над правосуддям. Їх підтримали сестри Маргарет, сусіди, знайомі. Всі вони в один голос заявляли, двадцять років – це не ціна за той жах, який він влаштував. Справжньою кульмінацією було не саме покарання, а те, що воно прийшло надто пізно. Два напади на батька і на матір були проігноровані, лише третій, фатальний, змусив систему діяти, але на той момент було вже пізно. Життя забрано, і забрано жорстоко.
Сам Джуніор у своїй промові наголошував, що проблеми почались через алкоголь, мовляв, він не контролював себе, що він потребував не в'язниці, а лікування, що суспільство повинно навчитися бачити в агресивних людях жертв залежності. Але його слова прозвучали як дешеве виправдання, бо вбивство – це не наслідок похмілля, це наслідок байдужості до чужого життя. Після вироку залишився осад не лише у рідних Маргарет, а й у всіх, хто дізнався цю історію. Це була не просто кримінальна справа, це дзеркало, в яке страшно дивитися. У ньому безкарність, що тривала роками, у ньому материнська любов, яка перетворилась на співзалежність, у ньому система, що бачила сигнали, але не реагувала, і в центрі чоловік, який ніколи не вчився відповідальності, бо всі боялись сказати йому «ні». Багато хто запитував, чому Маргарет не звернулась по допомогу, але відповідь болючіша, ніж здається. Вона зверталась, вона кликала поліцію, вона заявляла про напад, але кожного разу пробачала. Просила зменшити обвинувачення, боялась, що знищить йому майбутнє. Вона захищала монстра, бо бачила в ньому дитину, свою дитину, і цим підписала собі вирок. Її любов була сліпою, тотальною, жертовною. Вона вірила, що її син може змінитися. Вона дивилася на нього не очима реальності, а очима спогадів, тим маленьким хлопчиком, що колись сміявся в студії танців. І коли цей хлопчик виріс у чудовисько, вона просто відмовилася це бачити, бо правда була надто болісною. Суспільство теж заплющувало очі. Скільки шансів було зупинити Джуніора до того, як стало пізно? При нападі на батька, при задушенні матері, при фальшивому образі військового. Навіть коли він катував жінку в готелі, його відпустили через бюрократичну помилку. І ось результат – двісті сімдесят сім селфі з мертвою матір'ю. Це історія не лише про злочин, це історія про нас, про те, як ми прощаємо тим, кого любимо, як боїмося втратити навіть тих, хто нас руйнує, як мовчання стає спільником насильства. Психологи, які вивчали цю справу, говорять про класичний випадок нарцистичного розладу особистості з елементами садизму. Але найважливіше – це не діагноз, це його формування. І його формували всі – мати, яка не ставила меж, батько, який давав гроші навіть після побиття, поліція, яка слухала і нічого не робила, і навіть соціальні служби, що обмежилися реабілітацією, коли мали справу з агресором.
Інтернет вибухнув обуренням, коли правда вийшла назовні. Люди не могли повірити, що хтось здатен не просто вбити матір, а ще й фотографуватися із тілом. Це здавалося сценами з фільму жахів, але це була реальність. І реальна трагедія у тому, що це могло бути попереджено. Після вироку доньки Маргарет офіційно оголосили, вони більше не визнають Девіда частиною родини. Гелен сказала в інтерв'ю: «У мене більше немає брата. Є лише вирок і пам'ять про матір, яка заслуговувала на мирну старість, а не смерть у ванні від рук власного сина». Історія Маргарет – це попередження. Не ігноруйте червоні прапорці, не мовчіть, коли бачите зло, і не жертвуйте собою в ім'я того, хто не бачить у вас нічого, крім ресурсу. Бо любов – це не сліпа відданість, це відповідальність, і потрібно казати досить. Поки Джуніор будував видимість змін, він не припиняв контролювати життя матері. Він повністю керував її фінансами, мав доступ до її банківських рахунків, карток, чекових книжок. Знайомим він розповідав, що Маргарет нібито має психічні розлади, не орієнтується в документах і потребує опіки. Насправді ж, вона була цілком дієздатною. Жодного рішення суду, жодного офіційного оформлення опікунства, лише вигадки. Колишня дівчина Джуніора, ім'я якої не розголошується, стала однією з перших, хто відчув справжній жах. Вони познайомились через додаток для знайомств. Спочатку він був ввічливим, навіть чарівним. Піклувався, запрошував у ресторани, демонстрував стабільність. Вона повірила, довірилась і переїхала до нього. З цього моменту її життя перетворилось на пастку. Поступово він почав вводити правила, заборони, покарання, вимагав повного підпорядкування. А коли вона почала чинити опір, з'явилась агресія. Сварки перетворювались на фізичне насилля. Він міг душити її, кричати, штовхати. Але що гірше, він вважав, що має на це право. Одного разу вона побачила, як він підписує чек від імені матері. Коли запитала, він відповів, що це нормально, бо вона все одно нічого не розуміє. Вона почала сумніватись. Коли спробувала поговорити з ним про законність, він зірвався, але не пішов, не залишив її. Він влаштував полювання, почав знову приїжджати, просити повернутись, обіцяти змінитись. Коли вона відмовила, він заманив її до готельного номера в Атлантик-Сіті і тримав там кілька днів. Це були три доби пекла. Він душив її до втрати свідомості, бив, ігнорував її прохання. Вона лежала непритомна, а він просто залишив її, подумав, що вона померла, і пішов.
Персонал готелю запідозрив недобре, коли табличка «Не турбувати» висіла три дні поспіль. Горнична порушила інструкції та увійшла в номер. Те, що вона побачила, стало причиною негайного виклику швидкої. Жінку врятували в останній момент. Вона вижила, але психічні травми залишились назавжди. Поліція вийшла на Джуніора, було видано ордер на арешт, але тут система знову підвела. Через технічну помилку документи не потрапили до національної бази розшуку. У результаті, коли його затримали у Пенсільванії за іншим епізодом, правоохоронці не побачили, що він у розшуку в іншому штаті, і відпустили. Це був шанс, і його знову втратили. Цей інцидент став ще однією тріщиною в картині реабілітації, яку намагалася малювати Маргарет. У її очах син був жертвою, у реальності він став усе більш небезпечним. Усе, що він робив – контроль над фінансами, ізоляція партнерки, насилля – це було не випадково. Це була система, його власна система контролю. І ця система мала головну ціль – зберегти повну владу над усім, над людьми, над тілом, над життям і смертю. Девід Лі Самні-старший помер у серпні дві тисячі вісімнадцятого року у віці сімдесяти чотирьох років. Його смерть настала не раптово, вона була повільною, болісною, мовчазною. Після жорстокого нападу з боку сина у дві тисячі п'ятнадцятому він ніколи не відновився повністю. Черепно-мозкова травма, ушкодження хребта, параліч, хронічний біль – усе це перетворило його життя на суцільну боротьбу за виживання. Він втратив здатність ходити, самостійно їсти, навіть говорив тихо і повільно. Біль супроводжував його щодня. Його життя розбилось на друзки після ударів рідного сина. Офіційно у документах причиною смерті вказали ускладнення, пов'язані з віком, але кожен, хто знав Девіда старшого, розумів, це не вік його убив. Його убив Джуніор. І убив не відразу, а повільно, по шматках, залишивши його доживати останні роки у пансіонаті для лежачих хворих, де замість любові був запах ліків, а замість голосів близьких – тиша. Це був той самий чоловік, який колись дарував подарунки, водив дітей у парк, вчив їх кататись на велосипеді. Чоловік, який хотів бути батьком навіть не своїм донькам, а донькам Маргарет. Він прийняв їх, виховував як рідних і за це отримав удари по обличчю, переломи та приниження. І що зробила система? Нічого. Попри тяжкі травми, попри очевидну агресію з боку сина, Джуніору висунули обвинувачення не в замаху на вбивство, а лише в агресивному нападі. Він заплатив заставу і повернувся до звичного життя, а Девід – до інвалідного візка, до лікарняного ліжка, до мовчазного згасання.
Його смерть не стала причиною перегляду справи. Ніхто не відкрив досудове розслідування щодо зв'язку між побиттям і летальним результатом. Ніхто не запитав, чи могла ця трагедія мати юридичні наслідки, бо не залишилося кому боротись. Маргарет мовчала, доньки боролись із наслідками, а Джуніор знову зник з поля зору. На похороні батька він не з'явився, не висловив співчуття, не написав ні слова. Він просто викреслив цей епізод зі своєї біографії, як і все, що не вписувалось у його образ всемогутнього контролера. Але родина пам'ятала і знала, це ще один злочин без покарання. Смерть Девіда старшого стала останнім знаком, який мав би змусити всіх зупинитись. Але навіть це не зупинило Маргарет. Вона залишалась матір'ю, вона жила з надією, що син, який зламав її чоловіка, все ще має шанс на порятунок. Вона продовжувала виправдовувати, пояснювати, покривати і не знала, що незабаром стане наступною. Якби смерть Девіда була визнана наслідком побиття, Джуніора могли б притягнути до відповідальності ще тоді, але всі мовчали. І він зрозумів, можна все – ударити і уникнути вироку, принизити і не почути відповідь, забрати життя і залишитись вільним. Бо ж це родина, бо ж це не війна, бо ж це син. Якщо ця історія вас вразила, залиште коментар. Не забудьте поставити вподобайку, якщо хочете більше таких історій, а також підписуйтесь на канал. Попереду ще чимало шокуючих, емоційних і важливих справ, які варто розповісти.